Добрий вечір, наші любі дітки. До вашої оселі знов завітав вечір, а разом із ним і сон. Для того, аби вам цікавіше засиналося та гарно й міцно спалося, я прочитаю вам казку. А допоможе нам обрати казку наш чарівний короб. Це щось новеньке. Сьогодні ви послухаєте одразу дві казки, і обидві про котів. Перша казка «Як кіт з лисом чоботи купували», а друга «Чому пси та коти ворогують». Наша перша казка «Як кіт з лисом чоботи купували». Зажурився якось кіт, що вже зима на порозі, а в нього чобіт катма. Та й вирішив він піти до міста купити собі й жінці чоботи. Іде він шляхом, коли це йому лис назустріч суне. «Куди це ви, пане Коцький, ідете?» – питає лис. Кіт відказує: «Йду в місто купити чоботи собі та жінці, бо зима ось-ось настане, а босому ходити холодно». А лис йому й каже: «Ось тут недалечко живе вправний швець Вовчик, підемо до нього, купите в нього гарні чоботи». Іде лис попереду, а кіт за ним, і завів лис кота в лісовій хащі. А кіт цілий вік прожив у селі, у лісі зроду не був. Тут лис і каже котові: «Віддай гроші, бо покину тебе в цих нетрях, тут ти й добудеш смерті». Злякався кіт. «Згляньтесь на мене, куплю чоботи й тобі, і твоїй жінці, і дітям твоїм, тільки виведи мене звідсіля». Дійшли вони згоди й подалися разом у місто по чоботи. Підійшли вони до міста, а лис і каже, що лячно йому заходити туди. Погодився лис зачекати на околиці, поки кіт чоботи купуватиме. Чекає лис на вузенькій вулиці біля хвіртки, а кіт ходить по крамницях, чоботи шукає. Люди ж угледіли лиса на стежці та й заходилися його ловити, от-от хвоста відірвуть. Насилу вирвався лис від них, побитий, що аж ноги ледве волочить, утік у ліс.
Вернувся кіт до хвіртки, а про лиса ні слуху, ні вісті, тільки шерсть навкруги вітер розносить. Пішов кіт до крамниці, купив собі жінці найкращі чоботи й збирається додому. Але самому страшно йти. Просить він пса Бровка бути йому за товариша в дорозі. А лис заховався в кущах край шляху, чатує на кота. Хоче рудий відібрати в пана Коцького нові чоботи, а самому добре боки полатати. Побачив кіт лиса й каже до Бровка: «Бачиш, лис уже причаївся, чекає на мене». А Бровко йому у відповідь: «Не бійся, зараз він побачить, по чим ківш лиха». Підійшли вони до кущів, рудий як вискочить звідти, а пес як схопить його за хвоста та й давай лиса бити й товкти. Таких дав духопеликів лисові, що той ледве душі не пустився. Хоче Бровко додому йти, але кіт упросив пса зайти до нього в гості. Пригостив Бровка всім, чим хата багата. З того часу жив кіт горя не знаючи. А всі лиси обходили Бровка й кота десятою дорогою. А зараз наша друга казка, як я й обіцяв. Чому пси та коти ворогують? У якомусь там селі жила собі киця, і мала вона двох котиків-синочків. Один був руденький, а другий сіренький. Забарилася десь киця, а котенята не всиділи вдома та й подалися її шукати. Ідуть котенята стежкою, на всі боки роззираються, а білий світ такий гарний, там квітки пахнуть, тут метелики літають, коники цвіркочуть, жабки стрибають, одне слово, усе їм цікаве. Поки котики за метеликами бігали та розглядали все навкруги, аж бачать, їхня матуся назустріч іде. Питають її котенята: «Ненько, де ви так довго були?» Перевідувала дідуся, носила йому гостинці. Господар вигнав його з дому, і тепер дідуньо живе в старій лисячій норі посеред лісових нетрів.
А чого це господар розсердився на нашого дідуся? Бо наш дідусь дуже постарів і вже не міг мишей ловити. Миші довідалися про це та й заходилися шкоду робити. То сир надгризуть, то мішка із зерном прогризуть, самі збитки, хоч сядь та й плач. А чому це дідусь мусив мишей ловити? О, це давнезна й дуже сумна історія. Її розповіла мені моя бабуня, а вона почула все це від своєї бабусі. Розкажіть, розкажіть, просять котенята свою матусю. І стала киця своїм котикам розповідати давню-предавню історію. Якось стрілися пес і кіт. Ти куди мандруєш? Питає кіт. Вигнав мене мій господар, хоч я йому служив та годив, як тільки міг. Охороняв обійстя, а коли набрид, то він випроводив мене. Іди, мовляв, куди хоч. А я сам кинув службу, каже кіт. Працюєш, працюєш, а скупущі господарі й ложки сметани не дадуть. Добре, як молока не забудуть линути. Рада в раду, та й домовилися вони разом нового господаря шукати. Довго-довго вони світом блукали, аж поки напитали гарного господаря, що погодився їх на службу взяти. Склали вони угоду, де геть чисто все позаписували, і яку роботу матимуть, і де будуть жити, і чим їх годуватимуть. У нового господаря пес жив у дворі й пильнував його садибу. Будка була в нього затісна, щоб у ній угоду зберігати, а кіт порядкував у хаті. Тому пес і передав йому угоду, гадав, так буде надійніше. Кіт спати не міг, так боявся документ загубити. Думав, думав та й заховав його в щілину, що була у підлозі. Тішив себе думкою, що там угоду ніхто ніколи на світі не знайде. Новий господар не кривдив кота й пса, добре годував, а вони справно служили. Аж якось господар не дав псові його улюблену кістку. Образився пес і побіг до кота. Хотів подивитися, що в угоді про кістки написано. Заходився кіт шукати документ, а його ніде немає. Крутився він по хаті, немов обпечений, і там шукав, і там, аж глиб, коло мишачої нори шматок паперу лежить. Підняв його кіт і вжахнувся. Це все, що залишилось від угоди.
Вийшов кіт до пса без угоди. Закипів пес гнівом, кинувся до кота, лупцював його, скільки подужав. Кіт ледве духу не пустився, вирвався якось від пса та й побіг світ за очі. Відтоді пси й коти ворогують. Пси все ніяк не можуть подарувати котам того, що їхній предок загубив угоду. Тільки де зійдуться, відразу починають битися, аж сумно. А коти й киці немилосердні до мишей за те, що вони погризли угоду та посварили їх із псами. Тому коти завжди полюють на мишей. Рудько сердито пронявчав, випустивши кіхтики. Завжди ловитиму цих капосних мишей. І я так само, сказало сіре котеня. Діти, а якщо вам сподобалася ця казка, намалюйте її сюжет або персонажів. Можете навіть уявити та намалювати себе у казці. Свої малюнки ви можете сфотографувати та надіслати на нашу спеціальну електронну пошту. Усі ваші малюнки ми покажемо у наших наступних випусках казочок для діточок. На добраніч! Гарних вам снів!